Сьогодні у Житомирі відбувся забіг єдності «Поліція передає естафету». Участь у ньому взяли близько трьохсот людей. Такий забіг відбувається в Україні вперше. сімдесят п'ять команд по чотири учасника пробігли відстань по три кілометри кожен.
Потрошку почала займатися бігом. Подобається. І коли в твоєму місті така, такий гарний забіг, то немає навіть сумнівів, <laughs> приймати участь чи ні. Я думаю, що це цікава ідея єдності поліції і простих громадян. Думаю, це дуже класна ідея.
дванадцять наближається, п'ятдесят чотири фінішує.
Працюю в Головному управлінні Національної поліції інспектором відділом професійного навчання. В другому етапі е, стартував, ну, вважаю для себе хорошим результатом, е, тому що це, мабуть, на сьогоднішній день кращий результат мій, наскільки я засікав час. Поліція так само має бути завжди в фізичній формі, так? Є, відповідно, і цивільні люди, які е, кращі фізично, але поліція не остання, отак скажу. Тому е, е, це, ну, кру- крутий захід е, в плані е, стимулу, да, для поліції е, тримати себе в формі.
Юрій Олійник, Сергій Сухомлин, Анна Абдулова. І зараз закінчили вони свою дистанцію дванадцять кілометрів.
Забіг «Поліція передає естафету» зафіксували у Книзі рекордів України.
Житомир сьогодні, дванадцятого червня, встановив рекорд України по організації масового заходу нового формату.
Рекорд в дисципліні наймасовіший забіг серед поліцейських та містян, які біжуть в одній команді. Поліція є ініціатором цих, цього свята. З команди складалися як із поліцейських, так і з містян. Взагалі готувалися на триста учасників, це сімдесят п'ять команд. Однак у нас на сьогоднішній ранок було реєстрації близько шістсот чоловік. На жаль, ми всі не змогли прийняти участь. На майбутнє ми, ми вже розуміємо, що бажаючих набагато більше. Забіг складався з дванадцяти кілометрів, кожен учасник біг по три кілометри. В команді два поліцейських та два представника громади. Рухалися по бульвару Бердичівський і повертали назад на бульвар, фініширували. Кожен етап. Фініш відбувався напроти Головного управління Національної поліції.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.